Пообіцяли й дотримали слова. Вінницький апеляційний адміністративний суд розглянув усі справи, що пов'язані із соціальними виплатами. Лише за минулий рік таких надійшло більше двохсот тисяч. Раніше на таку кількість справ суддівський апарат витрачав би чотири роки. Та завдяки понаднормовим робочим годинам цього разу з завданням вдалося вправитись в рази швидше.
У дві тисячі тринадцятому році з місцевих загальних адміністративних судів до Вінницького апеляційного адміністративного суду надійшло близько ста сорока п'яти тисяч справ. Для того, щоб здійснити судочинство по даним справам, це приблизно рівняється чотирьом рокам роботи нашого суду.
Зараз працівники завершують розгляд усіх справ, та для цього їм потрібно було попрощатися з вільним часом, зазначає керівник апарату суду Олександр Кравчук.
Як і суддям, так і працівникам апарату суду доводилося працювати у позаробочий час, у вихідні дні, витрачати на це частину своєї щорічної відпустки чи взагалі переносити її. А все це робилося для того, аби вчасно ці справи зареєструвати, розглянути, а після прийняття рішення повернути якнайшвидше до судів першої інстанції.
Найбільше навантаження під час розгляду покладається саме на секретарів.
У відділі працює одинадцять секретарів судового засідання. З урахуванням фізичної спроможності один секретар може протягом тижня опрацювати двісті п'ятдесят справ.
Аби впоратись з усіма справами та допомогти громадянам, працівники суду виходили на роботу у вихідні та навіть жертвували власними відпустками.
Протягом дня, враховуючи виконання інших доручень, працівник відділу фізично міг відправити лише двадцять чотири справи. А цього, враховуючи загальну кількість двісті вісім тисяч справ, занадто мало. Тому і працювали понаднормово.
Та розгляд судом кожної такої справи ще не гарантує соціальних виплат. Працівники адміністративного суду направляють звернення до інших інстанцій, які за законом і повинні були б виплатити кошти громадянам. Та навіть Європейський суд не в змозі змусити державу сплачувати кошти, яких в казні, на жаль, немає. Інна Кондратюк, Олександр Скришевський, новини, телеканал «Еверест».